Полювання на качку — це в першу чергу, напевно, все ж таки зустріч з друзями, з людьми, які тобі найближчі, яким ти дійсно довіряєш себе і можеш з ними знаходитися і не переживати за свою спину. Полювання на качку — це маса задоволення, це якісь нереальні враження. Абсолютно. І незалежно від того, чи вполював ти чи ні, це спілкування з природою. Це якийсь такий внутрішній адреналін, який абсолютно не можна порівняти ні з чим зовсім повністю. Полювання на качку — це допомога своїм товаришам, так як приходять молоді мисливці, які не вміють, не знають, тобто їх навчити, показати і подивитися в їхні очі, побачити цю іскру, яка горить у них в очах, і підтримати їх в цих починаннях. Це дуже, дуже цікаво.
Постійно задають банальне питання, що для мисливця взагалі полювання, що таке відкриття для мисливця, який має вже 20-річний стаж. Трьома реченнями не можна це сфокусувати, цей розклад. Ну, скажу одне, що полювання для мене – це життя. Тобто, як для людини обиденне життя, де ходити на працю, там, займатися ще якимись ділами, відпочивати, то для мене полювання – це стимул життя. Тобто, тільки наступає субота-неділя, біте шон, болота. Ну, це можна трьома реченнями це сказати.
Для мене відкриття полювання на качку – це перш за все зустріч з моїми старими друзями-мисливцями в мисливських угіддях. Тому що бачимося ми чи не бачимося ми в повсякденному житті, але в мисливських угіддях на човні під свист качиних крил, а ще під це все, під вдалий постріл, рюмка прекрасної наливки – це одне з найкращих відчуттів в світі для мене.
Полювання – це першим ділом гарний відпочинок з гарною компанією, з хлопцями, спілкування з природою. Полювання, так як казав мій друг і кум Сокол, це вже, напевно, Ну, може, не смисл життя, але ж все ж таки щось біля того. Природа, не, даже можна сказати так, що не головне там застрелити якусь качку чи ще щось, а просто от спілкування.
Насамперед, відкриття полювання – це є свято, коли збираються друзі, коли це неймовірний захват, коли ти виїжджаєш і маєш нагоду відпочити, пополювати, а саме головне – бути разом з сином, тому що ми їздимо вже разом.
Да.
А є якісь місця, щось таке десь ми, щоб ми тако стали, щоб так гарненько все.
Стіньочок.
Ну є, чого немає. Їдемо на насосну туди, а там на той бік, на ту сторону.
Все, то ми тоді за вами, да?
Ну, я там зараз буду столика робити.
Ну.
Ага. Це так нам прямо буде їхати, да? Ми туди поїдемо, будемо їхати,
Туди.
Все, да?
да?
Тоді.
Там все висохло, там все сухо.
Ну,
Ага. А зараз води, скільки води так? Не дуже глибоко.
Ну не так, щоб вже.
Ні, ну щоб не де з головою немає.
Є.
ні.
Своє, весь гусь, весь свій.
Да.
Ну, зими не було, де він зимував десь тут, видно, так сильно.
Він же гусь, він зразу сніг зійшов і зразу все на яйця. Його інстинкт.
Ага.
Вже в мої
Ну я думаю, почнуть стріляти, то може гусь і прийде трохи сюди теж.
відкриті охоти і в Білорусі.
Сьогодні. Ну, в смислі, що. А, ну то значить він буде літати туди-сюди.
Там дадуть.
Коли приїжджаєте на полювання, в перший раз десь на якесь незнайоме місце, не цурайтесь, познайомитися з людьми, от як ми зробили це з Славіком, і якщо ви до людини будете по-людськи ставитися, і людина вам зразу розкаже і, напевно, покаже, де насправді є качка, і тоді ви не тільки на полюванні будете вживати живу воду, а ще й по можливості будете стріляти качок.
По крайній мірі, розкаже, де хороше місце, де в тіньочки постояти.
От
Це немаловажно для
полювання.
серпня місяця, коли спека у нас планується 33 градуси.
Ну і рівно за 1,5 кілометра ми будемо всі раді вас бачити, коли ми будемо обідати, бо Володя у нас був за кермом бідний і практично.
Володя не бідний, але Володя був за кермом.
Да. Я маю в плані не в плані, що бідний в тому, що, а в плані в тому, що пострадав, бо ми то їхали нормально, подивіться на ці щасливу посмішку Юрія Євгенійовича, <laughs> як він радіє тому, що його довезли спокійно, і він мав можливість гарно їхати.
Радісний перший раз за декілька неділь.
Все, поїхали.
Приїхали, слава Богу, нормально. Зустріли нас дуже привітні люди, живуть саме в Зарічнянському районі, показали нам місце, пообіцяли, що тут дуже багато летає гусей, качок і різних інших птахів.
Ще й стола нам гарно зробили.
Да, дуже гарно побудували нам стола. Ну а ми зробили, бачите, наш невеличкий
Палаточний городочок.
табір такий мисливський, де кожен має своє таке спальне місце і маємо можливість гарно відпочивати і чекати на інших мисливців, які погодились разом з нами провести це чудове свято під назвою «Відкриття полювання на качку».
Зробили 2 дні комфорту для себе, щоб було де спати.
Абсолютно з тобою погоджуюсь, бо складова полювання, щоб ви ще знали, це не тільки бути таким гарним, як Юрій Євгенійович, мати рушницю і потужну собаку. Де, кстати, собака? Ну?
Роська! А він вже допомагає рибу чистити пану Сергію.
Ага, да. Мати таку собаку, то ви ще повинні обов'язково по можливості мати спальник і палатку, бо як ви відпочинете, так у вас і буде полювання.
Барон!
Бо полювання на качку в болоті, да, втомлюєшся дуже.
Втомлене на полювання в болоті. Да, це дуже, дуже важке полювання.
От.
Іди сюди.
І ще жуєш.
Самий головний мисливець прийшов.
Да.
Вже,
Вже якусь качку зловив.
да, вже доїдає якусь качку. Це. Підходить ще.
Да, от наш Серега, да.
Сережка, іди до нас. Іди до нас. Це.
Серега практично у нас займається кухнею, бо дякуючи йому, ми не голодні. І це він буде робити всі ці дні, незважаючи на кількість мисливців, які будуть прибувати з кожною годиною все більше і більше.
Взяли за шеф-повара.
Серйозно на мене сьогодні покладена задача, з якою не обіцяю, що справлюся, але буду старатися.
Я мусиш, в тебе шансів нема.
Да. Або якщо не справишся, то як у нас,
То Олег завжди кричить: накидає.
<laughs> то ми завжди підкидуємо таким, хто не справляється зі своїми цими взятими на себе обов'язками. Ну, і, в принципі, все, що нам лишилося, зараз, напевно, приготувати обід нашим друзям. Нарешті я вірю в те, що у нас два добитчика пішли там, добувають щук, <laughs> прийдуть все ж таки в лагерь і будемо готуватися до полювання. А що таке готуватися до полювання? Вам краще про це не знати, а тихенько дивитися і,
Ви обов'язково про це побачите.
да, і заздрить нам мовчки.
Добрий день. На днях у нас відкриття на полювання на качку. Це буде завтра. А сьогодні такий день, який потрібно скоротати в хороших угодях, де водиться риба і де будемо стріляти качку. Хотілося б попробувати зловити щуку, хижака. Зараз що ми з моїм товаришем будемо робити, будемо рибачити. Зараз він вичерпає з цієї чаєчки водичку, бо чайка тут видно, вона зимує, да, Sergiy?
<laughs> Така підгнивша трошки, але будемо пробувати вийти на воду і спіймати якогось хижака. Я думаю, має бути тут окунь і має бути щука. Зараз Серенький довикачує воду з лодки, і ми будемо відправлятися в путь. Будуть покльовки, ми будемо старатися вам показати це все діло. Пока.
Рибаки, коротше, вертаються, два добитчика, які ушли ще вчора ввечері, да? Практично ловити щуку, вон вони йдуть. Ідемте. По крайней мере, заберемо рибу. <laughs> Ого! Дядьки!
Хто кордону?
<laughs> Чуєш, може це ці бульбаши? А ну паспорта бігом показуємо.
Хорош.
Дака?
Пакет великий.
Йо-моє, дивися. Це що, риба?
Не, брат, це...
Мама. Дивися.
Оце ти.
Брат, опыт водки не зальєш, да?
Вітаю!
Ніх.
Але ти красунчик. Це.
Це благодаря все Сереге, це чітко на весле, все глянц.
Молодці, красота. Слухай.
Брат, ну ще стільки ушло.
Да?
Порвало все, що можна порвати. Даже поводки пообривало.
Щуки стільки.
Бльосна.
Все.
Вже не було в нас куди на що цеплять, брат.
Ну вже там по три штуки.
Ну.
Уха буде. Сину покусала, що.
Зацеплять на інше кукар.
Коротше, нормально, я вам скажу.
А якоби і не дівчинка вже давно.
Привіт, дорогесенькі. Святом тебе наступає.
Вас святом всіх.
Як воно? Помалесенько з'їжджаються мисливці, їдуть і їдуть, і побачите, скільки їх ще буде. Сьогодні тільки п'ятниця. Все, чекаємо інших. В нашому лагері все прибуває, прибуває, бачите? Собаки, діти, мисливці. Коротше, катастрофа повна. Пошли будемо здороватися. Привіт, дорогесенькі.
Петро Петровича, братику.
Привіт.
Привіт, братику.
З наступаючим тебе святом.
Так? З наступаючими?
Да. Ну що ви так довго їхали? Куди ви? Он тебе слимаки їдять тебе, бачив?
Та ми зупинилися. Ми зупинилися ще по дорозі, так, там така гарна, знаєш, місцина була, така бесідка, знаєш, стали, така. Славік так і остався там.
Доброго здоров'я. Володя.
Олег.
Володя.
Олег. І що? Добрий день.
Так от, чуєш?
Олег.
Та вони зупинилися, ми з Славіком їхали двома машинами, вони зупинилися по дорозі. Дай, ну, тяжко їхати. Зупинилися трошки.
<laughs>
То де вони?
І те ж саме. Ми просто, знаєш, дивимося, що, і просто питаємося, що ви вчорашнього дня, ну,
Є качки, є гусі, літають.
літає, да? Тобто вчора вечір, ранок.
Літають, да. Ну, ранок у нас почався.
Краще, чим де. Тобто, ходіть, дивіться, не дивіться, тобто ніде нічого не буде. А тут
Дуже багато молодняка. Сказали, що небагато ще.
На перерву не стало, да?
Да. Тьма, тьма просто сказали, що стоїть.
та взагалі ніде води немає.
Нема води. Оце от вода.
Це одне місце, де є вода, і все.
І вона тут тримається.
Добре, ясно.
Все, давайте розполагайте, ставте, стройтесь.
Десь таку, щоб нема різниці.
Туди треба. На.
Ні, я так розумію, що тіні нема, да?
Тіні нема, хорошо, довго спати ніхто не буде. А стол ми зараз організуємо, тент, повісимо зверху, да і все.
Хотів, щоб я мене забрали.
Ні, ні. Давай.
Дуже дякую вам за теплий прийом. Дуже було, ну, така дорога важка була.
Да, і вам так. Але після сам попустило трошки, да?
Да, ну після сам хорошо було.
Нормально було.
Ну,
Хорошо було, да?
І так, нарешті всі мисливці зібралися, і якщо ви чуєте, іде підготовка до завтрашнього полювання. Якщо хтось з вас думає, що саме зараз мисливці беруть, там, роблять щось патронами чи чистять свої рушниці, то це неправда. Всі справжні мисливці, які приїхали на качку, ввечері накануні співають пісні.
Матрос із переляку сховався в бур'яни, бери собі дівчину, віддай там пироги. Гей, чула, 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 гей, чула, чула ти, бери собі дівчину.
Нарешті відбулося те, що довго всі ждали, я тобі скажу, Дімон, і нормально відбулося. Був у чорта на кулічках я знову. Де кінець світу, знаєш, у нас де кінець світу?
Угу.
Рівно 280 кілометрів, менше, ні, менше, чим. Да, 280, кінець світу. Отам був на відкритті полювання на качку.
Ближче до батька?
Ні, там кінець світу. Там уже підійшов, глянув, все, кінець.
Угу.
Але знову ж ми з тобою поговоримо обов'язково про... Діма такий розстроєний за цим відкриттям полювання, я вам потім розкажу, що просто прийшов я, оце от сидить, стоїть така здорова кружка чаю, п'є чай і плаче, п'є чай і плаче. Думаю, що таке діло? Каже, був відкриття на полювання на качку. Що трапилось? Я вам потім розкажу. Бо, добрий день, сьогодні ми якраз вам обіцяли розказати.
Добрий день.
І Діма мене запевнив так, що от помпові рушниці, які зараз ви бачите в мене в руках, доречно використовувати на полюванні. Хоч я і чомусь так от думаю, що ні. Чому? Поясни.
Ну, по-перше, скажімо так, для полювання на копито.
Так.
По-перше, тому, от, наприклад, модель рушниці, так, в якій в комплекті йде два стволи. Перший ствол йде 76 см, другий ствол йде 51 см. Це так називаємо пульовий ствол, целік, мушка. Короткий ствол, він набагато точніше стріляє пулею.
От саме такі короткі.
Так.
Пулею.
Так.
А якщо картеч, а якщо дрот?
А де у нас картечі можна стріляти?
Я маю до... Не де.
Правильно. От, то же.
Лошара я.
Тобто, по-перше, це полуавтоматичне. Так? На полюванні у нас 2 плюс 1, 3 патрона і З такої зброї на короткому стволі, по-перше, вона в лісі набагато маневреніша, тому що ви можете швидше там розвернутися, вскинути, зробити поводочку, і вона набагато точніша, ніж довгий ствол. Тому що чим довший ствол, тим більше, так сказати, вредних колебаній.
Зрозумів. Скажи, а мені, от мене хвилює. Хорошо, ти це взяв, а помпове?
Помпова, яка різниця? Все те ж саме, тільки єдине, що ця автоматично сама перезаряджається, а тут ви просто вручну перекинули його і все.
Так само? А тут ти мусиш. Йо-моє. І то есть я з такою рушницею можу, як дядько, йти в ліс і полювати.
Будь ласка. І результат у вас буде, я вважаю, краще, ніж у звичайних мисливців.
Краще, чим, да?
Навіть та ж сама двохстволка, вона буде проігрувати цій рушниці, тому що тут стріляє постійно один ствол, він стріляє стабільно, він стріляє однаково.
Угу.
Якщо ви поклали одну пулю нижче, ви знаєте, що наступна полетить точно так само, ви берете, просто переносите точку прицілювання вище. Двохстволка, нижній ствол стрельнув так, верхній ствол стрельнув так. Я даю гарантію, що 90% мисливців навіть поняття не мають, як у них стріляють стволи.
Тобто підстраюється. Отак от. І, до речі, щоб ви ще знали, якщо дикий кабан побачить, що у вас в руках на номері така рушниця, він буде зразу бігти на ваш номер, бо краще впасти зразу, чим ходити під ранком і мучитися по лісі.
Це ви зараз про кабана чи про мисливців?
Коротше, про всіх. <laughs> Але, знову ж, от з таким рушницею на качку, мабуть, вже не підеш.
На качку на вечірній льот можна, будь ласка, йдете, тому що тут, як правило, звуження йде циліндр, циліндр з напором.
Йо. Тобто можна стріляти по качці?
На вечірню, будь ласка, виходите, стріляєте. Я не думаю, що на вечірню... Хто стріляє на вечірній льот на 50 метрів? Як правило, там качка стріляється на 15-20, максимум до 30 метрів. Ці стволи з такою відстанню справляються на ура. Для тренування, будь ласка, є патрони практика, є патрони.
Слухай, да, от, до речі, от патрони, набої для таких от.
Це для практичної стрільби, для тренування. Тобто тут зменшена навіска пулі. Сама пуля тут, наприклад, 27,5 грам, дробовий заряд 30 грам має.
Я, от, до речі, кстати, от бачив на полюванні одного дядьку, на качку. У нього було дві рушниці. Думав, може, знаєш, товариш десь його рядом там, ну, буває таке, що допомагає товаришу, бо відкриття полювання на качку трохи не розрахував і важко рушницю вже в болото нести, знаєш. Але подивився наліво, направо, ззаді. Нема нікого, сам йде, знаєш. А тепер я поняв, на що йому дві рушниці.
Ну, є люди.
Один, вірно, він стріляв оці здоровий.
Якщо людина виходить ввечері, вона може з собою взяти дві рушниці, якщо вона володіє двома одиницями зброї. Одна на довгих стволах, на чоках, наприклад, вона б'є те, що все вище, а друга в неї може бути або циліндр, або раструб, вона б'є на вечірньому льоті.
А от які довгі чоки і рушниці, ми з вами вже поговоримо наступний раз, бо мушу піти дослухати оцю душероздираючу історію, яку мені Дімон <laughs> тут плакав, розказував за чаєм, як у нього відбулося відкриття на качку. І вам наступний раз обов'язково про це розкажу.
І пам'ятайте про безпеку.
Обов'язково.
Вуха і очі.
До побачення.
До побачення.